У Черкасах точаться справжні сусідські баталії. Двоє власників одного будинку уже декілька років поспіль судяться один з одним. Одного з учасників конфлікту суд навіть позбавив права власності на землю. Як через сварку з сусідом не втратити її, про це Тетяна Пономар.
Дві маленькі кімнати та невеличка кухня. В таких умовах Олег живе із сином, прикутою до ліжка дружиною та братом. 3 роки тому чоловік вирішив добудувати другий поверх у своєму сараї. Проте сусіди по той бік паркану його плани не вподобали.
Вони говорят, что я вот эти стеки, вот эти стеки попадают типа на их землю.
Олег натомість теж пред'явив претензії сусідам. Мовляв, ще раніше вони зробили так само, добудували другий поверх будинку.
Они взяли мой, как сказать, воздушный простор. Я теперь не могу ничего сделать. Я хочу крышу поменять, потому что крыша течет. Не могу этого сделать.
Добудова сусідів, стверджує теща чоловіка, пошкодила й без того старезний дах їхньої половини будинку. Стіни та стеля у цвілі.
Криша потоптана строїтелями, тут тече і в комнаті, і везде цвіль. Що дихати нельзя ні больній людині, ні здоровій цією цвіллю.
Скандали та сутички між сусідами виникають ледь не щодня.
Вивела дочку позавчора ввечері, думаю, вийдемо хоч на свіжий воздух, тому що вона сидить, вона ж не може в нас ні ходити, ні балакати, нічого. Інвалід першої групи. Капля почула і давай нас поливати з цього сюди в дирку.
А це вже інший двір та інший погляд на конфлікт.
Бутенко до нас заліз на нашу землю. Ось тут, самочинним будівництвом, і отут.
Тому жінка звернулася до суду.
Він стіну свого сараю поставив на перекриття нашого погрібу. Пішли у нас тріщини, зараз уже дуже аварійний стан серйозний.
Суд другий поверх сараю визнав незаконним і зобов'язав його прибрати. Та знесенням даху сусідські війни не скінчилися.
Коли ми в судовому розгляді розглядали ці справи, ми виявили, бо ми й не знали, що він присвоїв майже 20 квадратних метрів сусідів із Слави 2.
Зараз Олега Бутенка позбавили права власності на його 1,5 сотки землі. Чоловік знову позиватиметься до суду. На мирову ніхто зі сторін йти не збирається. Тетяна Пономар, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.